Вітаю! Мене звати Валентина Гацько, я вчителька математики. На минулому уроці ми з вами вивчали тему про паралельність площин. А зараз переходимо до теми про перпендикулярність прямих у просторі. Перш за все, згадаймо тему – взаємне розташування прямих у просторі. Маємо випадки, коли прямі перетинаються та коли прямі паралельні та мимобіжні, як схематично показано на рисунку, що на екрані. Сформулюймо означення. Дві прямі називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. У просторі перпендикулярними називають не тільки прямі, що перетинаються, а й мимобіжні прямі, тому що ми кажемо про кут, який можуть утворити ці прямі, якщо їх розташувати в одній площині. Так само, як і в площині, у просторі перпендикулярні прямі А і Б позначають А перпендикулярна Б. Отже, дізнавшись, які прямі називають перпендикулярними, можемо побачити їх приклади у побуті. Наприклад, вишивка хрестиком, як зображено на екрані, лінії електропередач, каркас футбольних воріт. Порахуймо, скільки перетинів прямих у просторі в останньому прикладі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Цей предмет майже повністю побудований із прямих, які перпендикулярні. Тепер перейдімо до ознак перпендикулярних прямих. Перша ознака. Через довільну точку прямої у просторі можна провести пряму, перпендикулярну до неї, як зображено на екрані. Наступна ознака. Якщо дві прямі, які перетинаються, паралельні двом перпендикулярним прямим, то вони теж перпендикулярні. Маємо на екрані ілюстрацію другої ознаки. Спробуємо її довести, записавши покроково. Перше. Площина альфа паралельна площині бета за ознакою паралельності площин. Друге. Проведімо пряму А А один паралельно прямій О О один.
Третє. Проведімо пряму Б Б один паралельно прямій О О один. Четверте. Чотирикутники А А один О один О й О О один Б один Б паралелограми. П'яте. Якщо А А один Б один Б паралелограм, то А один Б один дорівнює А Б. Шосте. Трикутник А О Б дорівнює трикутнику А один О один Б один за третьою ознакою рівності трикутників. Кут А один О один Б один дорівнює куту А О Б і дорівнює дев'яносто градусів, тож пряма А перпендикулярна прямій Б. Третя ознака. Через будь-яку точку простору, що не належить прямій, можна провести пряму перпендикулярну до даної, як зображено на екрані. Четверта ознака. Якщо пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна й до другої прямої, що зображено на екрані. На цьому уроці ми познайомились із перпендикулярністю прямих у просторі. На наступному уроці ми будемо досліджувати перпендикулярність прямої та площини. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!